Вітаю, друзі! Не можу не поділитися тим, як деякі люди ухиляються від виконання рішення суду, вчиняють будь-які дії тільки для того, щоб сказати, що я не можу виконати рішення суду. Яскравий приклад – це сім'я Лещенків. Всі ви пам'ятаєте, напевне. Якщо не пам'ятаєте, то перегляньте відео на моєму каналі, як об'єднання співвласників судилося з цими е, громадянами, повернуло своє майно, яке вони незаконно приєднали до своєї квартири. От. І в результаті Верховний суд рішення залишив в силі без змін. Мало того, Верховний суд ще стягнув з них витрати на правничу допомогу. Щоб ви розуміли, чоловік судді витрати сплатив, суддя не сплачує. Зараз виконавець примусово списує гроші з її грошового забезпечення через Державну судову адміністрацію. При цьому сама суддя подає декларацію виконавцю, що в неї на руках є декілька десятків тисяч доларів, але вона не хоче заплатити двісті доларів, щоб відшкодувати витрати, які понесло або понесе О С Б Б на правничу допомогу. Ви уявіть собі рівень цієї безвідповідальності людини, яка є суддею і сама не виконує рішення суду. Це, це просто якийсь нонсенс. Я, чесно кажучи, до сьогоднішнього дня в шоці від нашої Вищої ради правосуддя, яка цю людину ще тримає суддею. Тож повернемося до того, що вони роблять для того, щоб не виконувати рішення суду. Чоловік судді звернувся до прокурора Печерського району, Печерської прокуратури, де зареєстрували кримінальне провадження. В рамках цього кримінального провадження вже через два дні Печерський суд в особі судді Соколова накладає арешт на квартиру, якої не існує. Він наклав арешт на квартиру судді в межах площі, яка була незаконно приєднана. Але станом на п'ятнадцяте серпня, коли ця ухвала постановлялась, такої квартири вже не було. Державний реєстратор ще в липні місяці скасував ці незаконні реєстраційні дії на підставі рішення суду, і квартира, відповідно, стала такою, як вона мала бути під час купівлі. сто квадратів, там сто п'ять, якщо я правильно пам'ятаю, сто п'ять і два метра квадратних. І розташована вона в площині суто десятого поверху. Яким чином суд вбачив, з чого він це вбачив, але він арештував ще технічний поверх, заборонив О С Б Б наближатися, ходити, взагалі заборонив вчиняти будь-які дії з майном, яке належить цим співвласникам. І на підставі цієї ухвали суддя Лещенко і її чоловік кажуть виконавцю, що ми не можемо виконати рішення суду, тому що, вибачте, є така ухвала слідчого судді в межах якогось там кримінального провадження.
Мало того, що це незаконно, мало того, що це неприйнятно для судді, яка два місяці до цього, півроку вже ж були вимоги відповідні виконавця, були штрафи накладені на неї за невиконання рішення суду. На суддю наклали штраф, щоб ви могли собі уявити. Виконавець арешт... наклав на неї тисячу сімсот гривень штрафу за те, що вона самостійно не виконала рішення суду. Маємо таку проблему. Як тільки я дізнався про цю ухвалу, звичайно, вона була оскаржена. Звичайно, що тут навіть немає про що вести мову, вона була скасована апеляційним судом. І що далі? Далі всі ми прекрасно знаємо, що суддя буде далі продовжувати не виконувати рішення суду. Я не розумію, чим думає людина, будучи суддею, коли вона рішення суду не виконує. Я, коли мене, для прикладу, оштрафував ВАКС, вважаю це рішення незаконним. Я його оскаржую, мені відмовляють і так далі. Але штраф я сплатив, тому що я розумію, що це рішення нехай і незаконного, але все-таки суду, і воно примусово буде виконуватись. Саме тому ми цим і відрізняємося правосвідомістю. Я розумію, не подобається рішення, але його потрібно виконати. І якщо є можливість оскаржити, скасувати, але якщо цієї можливості немає, його треба виконати. Не може бути третього. Так не буває. І якщо у нас далі В Р П буде так сидіти і дивитися на таких суддів, то результат цього всього у нас буде геть поганий. І так правова система зламалася, вона непридатна до роботи в тому вигляді, як вона повинна працювати. А з такими суддями вона взагалі працювати не буде. Тож я бажаю всім нам порядних, нормальних суддів. Я бажаю, щоб ця правова свідомість змінилася, щоб все ставало тільки краще. А рішення суду, яким зобов'язано суддю Лещенко повернути незаконно приєднане майно, ми виконаємо. Виконавець його виконає в будь-якому випадку. І ніякі знаки, мантії і все інше нікого не врятує. Це рішення переглянуто Верховним судом, залишено в силі і без змін, воно є остаточним і, відповідно до вимог Конституції України, підлягає виконанню і буде виконано. Дякую за увагу і до нових зустрічей в нових відео.